Слава Ісусу Христу! Вітання з фронту, думки вголос. Про що говорить Стрітення? Євангелія від Луки, другий розділ з 25 вірша. І ото був у Єрусалимі один чоловік, йому ймення Семен, людина праведна та благочестива, що потіхи чекав для Ізраїля, і Святий Дух був на ньому. І від Духа Святого йому було звіщено смерти не бачити, перше, ніж побачить Христа Господнього. І Дух у храм припровадив його, і як внесли дитину Ісуса батьки, щоб за нього вчинити звичаєм законним, тоді взяв він на руки його, хвалу Богу віддав та й промовив: «Нині відпускаєш раба свого, владико, за словом твоїм і з миром, бо побачили очі мої спасіння твоє, яке ти приготував перед всіма народами, світло на просвіту поганам і на славу народу твого Ізраїля». Ця подія ще трошки далі продовжується. Ось і серед усіх дійових осіб я хотів би звернути вашу увагу на три ключових – це Бог, Семен та Ісус Христос. І проаналізувати, про що говорить Стрітення про кожного з них. І перше відео буде стосуватися саме Бога. Що говорить Стрітення про Бога? В цій події Бог проявляється в трьох своїх іпостасях, як Дух Святий, Бог Отець, Владика та Ісус Христос. І першим ми зустрічаємо розповідь про Духа Святого. Сказано, що Дух Святий був на Симеоні. І це не просто була якась сила невидима, а це була особистість і справді третя іпостась Бога. І саме Дух Святий звістив для Симеона, що він не побачить смерті, аж поки не побачить Христа Господнього. І також Дух Святий припровадив його у храм. Отже, Дух Святий, він впливає на наше життя, він відкриває для нас Слово Боже, і він побуджує нас до певних кроків. І в іншому місці сказано, що Бог викликає в нас бажання і дію за своїм благоволінням. І саме це робить Дух Святий. Далі згадується Владика, коли це Бог Отець, до якого Семен молиться. Владика – це говорить про верховенство Бога у житті людини, про те, що Він має владу над нашим життям і над всім, що відбувається навколо нас. Владика – це той, від кого ми повністю залежні. І також ми бачимо тут Ісуса Христа як Месію. Христос – це не прізвище, це титул, яким наділений Ісус Христос, який говорить, що це Месія. І Біблія відкриває, що Месія – це дійсно Бог, який прийшов у тілі. Отже, Стрітення говорить нам про взаємодію, про стосунки Бога і людини. Бога як Отця Вседержителя, як Духа Святого і як Месії Христа, народженого у тілі. Тому нехай ця подія побудить вас дійсно мати живі стосунки з Богом, бути покірними Йому, бути чутким до Його голосу і прийняти Ісуса Христа як Месію, як Спасителя.